Зазвичай поетичні зустрічі просто неба проходять на свіжому повітрі. Втім, нині погодні умови такі, що рівненським поціновувачам поезії довелося шукати дах над головою. Більшість цих юнаків та дівчат роблять свої перші кроки в поезії. Втім, вже нині вони здатні вразити своїми непідробними емоціями. Крок за кроком, кажуть організатори, Рівне стає все помітнішим на літературній мапі держави. На зустріч просто неба збираються не лише рівненські поети, а й літератори з інших міст. Цього разу були представники з Луцька та Острога.
Це вже четвертий захід «Просто неба». Ми називаємо їх жартома розділами і кажемо, що це одна наша велика книга, яка складає в собі авторів самих різних, саме з Рівного, молодих.
Я хочу стерти все і тебе, останнім потягом піти у забуття, спалить планшет, хоча лиш ластик у руках. Стираю намальоване велику пляму, і каяття не буде.
Марк Оплачко не лише організовує поетичні зустрічі, а й виконує на них свої твори. Цього разу читав вірші у жанрі, який сам називає проривною інтимною лірикою.
Сьогодні у мене зранку був такий настрій, я вирішив, що я отаке буду читати, ну, більш таку проривну е, інтимну лірику. Трішки з криками, трішки, е, ну не те, що нецензурної лексики, гострих слів. Ну, скажімо, не писати про те, що о, я не можу, е, я не можу її забути, чи ще щось таке. Треба, ну, пишу, я не можу її забути. <laughs>
Охочих послухати молодих поетів зібралася чи не повна зала.
Мені останнім часом щось хочеться слухати вірші. Я прийшла сюди.
Це можливість молодим людям показати свої враження, думки, показати свій світогляд, донести його іншим.
Цілком можливо, що серед присутніх у залі знаходиться не одна майбутня зірка поезії. І вже за декілька років вони згадуватимуть зустріч просто неба як місце, де почули перші оплески на свою адресу. Світлана Даниш, Ірина Василовська, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».